Всім привіт! Початок нової серії, короткої, правда. Коротше, ми добудовуємо цю малярку. Тут вийшов закон новий, що від 18 до 23 можна виїжджати за кордон. Ну, ви поняли. Коротше, зараз ми дещо перевіримо і включимося. Не виїзні ми за кордон, виходить, тому доробляємо цю малярку. Йдемо, покажу вам малярний бокс. Ось так це все виглядає. Кинули ще одну додаткову пленку. Це одна, можна сказати, майже цельна пленка на це все. Правда, ці чотири рейки вийшли з колхозних, ну нічого, зато воно по бокам, все в степлері, ось ви бачите пленка, фонарчики за ними, так що все прикольно, тут лампочка згоріла. Не знімай, там знімай. <laughs> Поміняй. І ще.
Там теж не світить.
Та ну нафіг. Світ. Такі дебільні ці фонарі, якщо чесно, оті лентові лучше. Ну ми просто їх же ж купили. Ми ж їх просто купили то в кума, то ото весь той гараж. Тому такі фонарі вже є. Так а смисл їх купити по 500 гривень один, тут треба десятки. Витяжка їде, витяжка. Давайте я вам розкажу цікаву історію про витяжку. Вводиш в інтернеті зараз, гуглите витяжки для гаража, для покраски, для малярки, для того, ціни за 20 плюс. Такі думаєш, блін, ці же витяжки, ці такі здоровенні витяжки, вентилятори, вони стоять на фермах, сараях, ну, кругом, по факту, да? Коротше, вводиш витяжку для ферми, для свинарника, називаємо це так своїми речами, від 2, 3, 4 тисяч гривень. Тобто та сама конструкція ззаді з решітками, з тим самим вентилятором, здоровенний вентилятор, з тими самими лопастями, двома проводками, в рази стоїть дешевше, ви називаєте вентилятор для ферми чи для сарая. Коротше, ми вентилятор там замовили, його з метала шиють, вроді би должен бути такий прикольний, здоровенний, і буде витяжка. Відео сьогодні не про це. Тарасик розказує. Коротше, розширяємося ми нашу малярку, так? Дивіться прикол. Сьогодні яке у нас число? 3 вересня?
3 вересня, да.
3 вересня. За 3 вересня це вже друга підготовлена машина від Тарасика. Коротше, Тарасик показує себе хорошо на малярці і просить дещо придбати. Коротше, так. Тарас їздить на тих наших машинах, які ми продаємо. Як правило, завжди, там, ото, там Subaru була їздив, катався, Авео була їздив, катався. Ну, зараз трохи зажрався, на Зілу не хоче їздити, не знаю чого, Зіл є, стоїть, а він не хоче на Зілу їздити. Там всі тако коробку.
Ну зажрався чоловік, ну що?
Там расход більше, ніж на Лексусі.
Може бути, може бути. Ну це ж ЗІЛ. То під'їхав так.
Ну то.
Самосвала, хлоп.
Да.
Коротше, Тарас попросив, Тарас получає, отримує зарплату, все як мається бути, але він її десь кудись діває, тратить. Хоче, попросив купити йому автомобіль. На 1 вересня я з ним повністю розрахований, і з 1 вересня він далі буде працювати, але хоче свою машину, яка не буде в продажі. Дивилися ми Honda, да? Honda, BMW E34, шукали в інтернетах, хоче щось таке бюджетне, пацанське, ну нехай вже буде старе.
Да.
А чого ти Ланоса, типу, так розумію, не хочеш, да?
Та ні, ти що.
Ланос ні?
Та ні. Я що, дід чи що?
Ні, ну чого, дід? Зато ти їздиш, типу, цей. Та йому тут їздити до роботи, бляха, ти взагалі можеш пішком, все, 2 хвилини тобі ти пішком.
А як дощ буде йти, я ж розкисну.
Тут в гаражі. Коротше, попросив машинку, давайте зробимо хороші условия для наших робочих. Правильно, правильно. Він себе гарні показує результати по малярці, чому би і ні. Ми можемо і не тільки.
І не тільки по малярці.
Він же в нас тут і оператор деколи, він же в нас і розборщик, він отримує ще відсотки від продаж, в нього дньовка більше, чим тоді ви то писали, відсоток від продаж, преміальні, це ж і директор, і СТОшник, і він всім цим завідує, щоб ви розуміли. Це він тут директор, не я, це він директор цього всього. Коротше, на що він в інтернеті машинку? Mercedes, 200, який він називається?
Є?
S?
S200.
S200? S, просто S200.
Да. Ну я не знаю, як він правильно там називається, там якось.
Коротше, між Хондою, ми там ту Хонду колись ми продали чорну, ми там дзвонили тим, кому продали ту машину, хочемо перекупити деякі наші автомобілі, які колись були продали, нам їх вже не продають. Ви представте, ми дзвонили до минулих власників, які ми продали деякі автомобілі, даємо їм плюс 200-300, а вони нам їх не перепродають назад. І знайшли Тарасик знайшов в інтернеті, я тут не цей, Мерседеса, і ми зараз відправляємося, їдемо, подивимося в Білу Церкву Мерседесі. Ну хоче, ну нехай тоді подивимося, коротше, якщо буде більш-менш живий, то візьмемо. Бюджетно, пантово, і йому буде машина. Коротше, поїхали по машину, там включимося. Доброго дня. А там? А ви не потім ми будемо на відео знімати, це просто ми йому беремо машину, його буде перша машина.
А, та без питань, пожалуйста, знімайте.
Така для історії, типа. Да, все.
Ну, так тут на що? Я думаю, можна поварити.
Все нормально. А що там дивиться? Нормально.
Ну, він так работает, не тільки.
Бачиш, там стояв. Є, все є. Кондиціонер не робить, да?
Работает?
Работає, да?
Да. Ще й хорошо работает.
Power off.
Да, ну, тут ще робили нормально.
Що закриваєш, не дивиться? Люк робить, да?
Люк не знаю. Я його з 10-го року ні разу навіть не включав. А що не включав? Тому що Я сказала, ну, що вона ще купується, її треба розбирати, посмазувати все.
А проїхатися можна?
Да?
То сідайте, може, ззаді десь там. Давайте поїдемо.
Рибка. Ну, щось мало місця наче. Вверх.
Отак, да? Бляха, я давно на механіки не їздив.
Ну,
А як нам виїхати?
щось сюди на другу. Ми можемо зараз повернути направо.
Да, давай так і зробимо. СРС, це що у нас?
Це подушка знизу, коли красилися, варили. Тут дитяча подушка зайде.
Ага.
І там під сидушкою цей проводок йде, мені його повредили. А його поміняти, що тоді мені зарядили 5 тисяч. Щоб оту спіральку, все, що навіс реагує.
Угу.
А так подушка ніде нічого не стріляла.
Тут 2 літра, да, об'єм?
Отут наліво, наліво можна буде.
О, давайте включимо кондиціонер.
Ладно, їдемо далі, вже поворот пропустили.
А, понял. Не, розвертаємося зараз. Зараз розвертаємося. О, холодний, да. Що-то холодний, що нога так Да, давайте.
Ну, тут можемо розвернутися на світофорі або ось тут прямо.
Так, вот.
Ну, салон фільтра мінявся 2 роки назад.
Ну так. Хорошо їде. Ну, 2 літра.
Ну, щоб ще була літня резина, було трошки ярче. Зацепка лучше була.
Ще наче працюють. Ну, п'яту є.
Да. По технічній часті тут, ну, взагалі питань ніяких нема. Всі кнопочки, все працює.
Ну, а монітор все є, да, получается? То він ж йому головне музика, а не чи мотор і коробка.
Да, вона тут даже.
А як там? Так?
Ну все, да, поворачуємо.
Блять, самий головний момент по ціні. Нравиться? Мені теж, мені теж нравиться. Хай ще трошки вступить.
На ходу вона то хорошо йде.
Ну, та там просто ця сторона менше, на правій стороні сильно лонжерон. Ну, ви бачили, да?
Ні. Я знаю, що там тільки.
Давайте я вам покажу, бо там от.
Я тільки знаю, що там стакан верхній, мені казали.
Воно новий стоїть, я не просто не поміняв
Та я взяв новий, але я не встиг його поміняти.
Ні, там внизу прям лонжерон вже пішов. Згнив. Пів лонжерона тако, типу, якщо. Давайте нагляньте сюди.
З правої сторони, так?
Це просто, да, там менше, да, а справа, давайте я вам щось постелю, може, якось, чи так може глянути на асфальті.
Да? Їм.
Ось тут, а під цим. Давайте я вам покажу. Ось придивіться, що це, оце сюди, лонжерон, оце йшов квадратик лонжерона.
Ага.
От вам видно, да? Може, ну давайте щось постелимо.
Ні, то трохи більше.
Мене є чохли, можна постелити. Давай, подожди секунду, я вам просто покажу аргументований торг.
Там от чудово видно, що прям хорошо так лонжерон, іменно лонжерон. Бачите квадратик оцієї?
Оце, да?
Да, і пів лонжерона ще осталося, а пів немає вже.
Ну він пішов вже ж возраст теж вже
Ні, не то, що да, ми просто, ми за покраску, лак, вообще, це все вообще даже не згадуємо, звісно, то це ж даже мови нема.
Може бути, не обращай внимания. Ясно, ясно.
Ну що, ціна?
Так домовлялися. Бо просто за 1600 зараз можу приїхати дивитися.
І полтори це на його це в такому состоянии це хороша ціна.
Давайте хоча б 1300 ми переформуємо. Ми хочемо посприяти, щоб малому ще осталося трошечки грошей.
Ні, полтори.
Я пропоную всього лише 200 торга, от всього лише 200.
Ні.
Це ж навіть там заправить, приїхати туди. Зараз він переоформить, нам вистався, мене заправив, і йому вона стане вже полтори вдома. Ну 200 просто торг, дивіться, я ж кажу, він мене зараз заправить, переоформить, і йому вже стане півтори, просто пойміть малого. Я не то, що собі, я...
Ну, вона 1700 стоїть на продажі. Люди за 1600 її в продажі.
Ні, ну то ж...
Я кажу, що ви ж просили забронірувати.
Та ні, ну... Чесно, ми реально готові. 1400 зараз новими купюрами переоформляємо, коли скажете, коли вам удобно, і все. Ми просто, ну, малому беру, дійсно, це, ну, в нього не перша машина, він вміє їздити, права все має, але хоч щоб він потім довів до ума, і в нього ще гроші залишилися. А йому не останеться, бо ми поки даємо додому, вже буде полтори.
Я розумію, ні, полтори.
Ну чисто 200, це ж на ці розходи, це ж за страховки, реєстрації, бензини.
Я розумію все, ні.
Ну 200, ну що ви, малому до 200.
З 1700 починало 200 і скільки.
Та 1700 то в інтернетах то таке, то... Ой, нам так ключа вашого. 200 уступить, всього лише 200. Ви ж кажу, там, ні, там аргонтум, ну там от лонжерон, там прям сильно.
І так поступив.
З лівої цей ну це таке, ну права сильно.
Ну, що це?
Тож будемо варити, то все ж будемо робити для себе вже.
Я розумію, я ж все ж і казав, що треба робити.
Ну так 200, хіба це торг.
Ну, і до вас це не гроші.
Ні, для нас, ні, саме чомусь от для нас це гроші.
Я воно для кожного гроші, зараз трудно воно
Ні-ні-ні.
Ні, от прям, ні, це для малому, це прям гроші.
зарабатується собі все. Ні, є, якщо якраз її всю треба красити.
Все треба красити, да. Ну 200, все, торг на... <laughs> Чого?
Це якщо зараз я приїду дивитися за 1600, якщо її не заберу, тоді і то навряд чи. Просто я зараз можу показати, що стільки дзвонків і ждуть від мене дзвонка. Має тільки все перезвонити, передзвонити, перезвонити, передзвонити.
Та я розумію, ну просто ж вони ще ж не бачили
Я ж кажу.
От тоді Вова були за 1700 не отдав собі все.
того, що там.
Ні, ну я всім просто кажу, що треба варити дніще, треба повністю формувати.
Ні, то там прям лонжерон, прям там.
Ця ціна це хорошо. Люди написали за полтори приїде, навіть ніякі без питань буду забирати.
Ай, то.
Ні, ну я ж розумію, що мені з нею не, ну, машину я продаю не щоб хліба собі купити.
Те, що пишуть, то писаки ці є. Що тут? Так, точно. Давайте 1400. Уже ну 100 точно не то. 1400 і новими купюрами погнали. Хай малий заїде.
Потім вам зробимо знижку, якщо треба щось буде підкрасити.
Щось буде красити, да, от. Це ж маляр, чесно.
Мені не вигодно на боярку їхати.
Та там не зовсім надо.
А з Боярки сам, так?
Да. Я ж кажу, просто забрав те, та вже він стає полтори йому. Давайте 1400, давайте техпаспорт.
Не, ребята, полторы.
Та 1400, це то хіба?
50.
1400.
50.
Це серйозно зараз? Ну.
Скажу, 1450.
50 на заправку остається.
Да.
У нас нема, ми просто це даже.
Якраз 2000 хватить до берега. Я ще назад вернувся.
<laughs> Ні. Ні. Та ні, ну чесно, вступіть 100, тут ж є моменти.
Согласен, ну 50 я ж лише уступаю.
Та ми ж за 50 ці моменти не зробимо. Він ж теж там дивиться, що BMW, Honda різні є, типу, вже зупинилися, вже не будемо шукати, вже тратити час на його, не ваше, не чисть. Є зараз ринок падає, є що купити зараз за полтори, але нам не принципіально, просто Мерседес. Ми можемо BMW, Honda, там, таке щось пацанське, молодіжне, он купить свій. Щоб не тратили час на ще покатушки, типа.
Я ж кажу, мені за неї хліб не купляти і не жити.
Давайте, ну, 1400 дає переформу за наш рахунок. Це ж переформу полтори заплати. Де й додому доїдь, ну що, $100 це.
Це прикол, через дії воно взагалі нічого не стоїть.
Ну, таке собі.
1500?
Ні, стоїть.
Як це не стоїть? Ні, є все безплатно ж.
Не безплатно.
Та воно набігає все одно, ну що $100 це не торг. Ну давайте, щоб ви вже не шукали, не тратили час. Ну, піцу забрали та й поїхали. 1400, що серйозно не буде? Що ну ви що, перестаньте.
Я ж кажу, ну, в мене точно полтори ще була, 56 літ. Просто можна забрати мене її більше.
Та?
Та щоб її, я ж кажу, хліб за неї купляти, то я б і за тисячу віддав би.
А коли хочу зараз приїхати подивитися?
Ну, жду звонка, ну тоже ж не местный. Я ж не тоді майже і немає. За півтори за всю ходову, короче, все зроблено, що вона вся обслуговувалася.
Та ні, його ж треба там знімати, варити.
Я розумію, що поварити, покрасити, але ж ви самі ж будете, що не якогось маляра, що буде переплачувати.
Ні, то варити він не буде, він не зможе заварити. От що малярить по всю машину він покрасить, да, но поварити не зможе. Зараз 2 минутки його запитаю. Тарас, що ти скажеш?
Що? Та берем, що?
Це що?
Берем.
За полтори?
1450.
Та то 50 доларів хіба торг.
Давай за півтори. Ну понравився, пиздець.
Понравився тобі? Чим? Він такий ціленький.
Да, збитий такий, знаєш, непогано робить.
Да, збитий, да. Ходова збита. Будеш красить, да?
Буду красить, да. Пізніше.
Зараз я його може. Во! Давай скажем 1400, або ми їдемо далі щось шукати інше.
Та ні, він зараз не захоче, на.
Да він захоче.
А?
Він захоче.
Та ні, давай вже на.
Я сейчас рискну і скажу. Ми за 1450 завжди спіємо взяти. Зараз ризикну, скажу, що давай 1400, або ми їдемо далі щось шукати.
Та й що ми назад будемо пішки їхати?
Подожди, ні. На Лексусі. Дядько, давайте 1400, щоб ми вже не їздили, нічого не шукали. Та от що 50 200.
Ну, хай катається далі.
1400, щоб вже, бо поїдемо.
Полтори або 450. Ну серйозно, я ж кажу.
Щоб навіть 50 не скинув.
Ну, я ж кажу, 1450.
Ну так зараз скиньте 50, буде за 400, да ти по рукам де погнали. Ми ж не особо ж там, я не знаю, дивилися машину, не тикали, не перевіряли, не СТО, не нічого, просто приїхали ось 200 метрів і все.
Короче, мене за 1500 приїду, навіть не будуть ніякі питань лазити. Я ж кажу, що дивіться, якщо не вірите, повідомлення.
Це не то, що я придумаю, що якось побачити. Предлагали. Що по OLX мені писали. Тоже все, полтори мені предлагали. Що приїжджають, забирають. Ото забрав за 1900.
То все одно приїдуть, все одно ж будуть торгуватися.
<clears throat> Ну, за 1900, хай на 1700 я тоді скину. За 1700 йому 1400 предлагають.
Реально, 3 неділі назад був клієнт 1700 давав, не віддав, сказав, 1800 стояв собі все.
Ні, я ж кажу. Я ж кажу, це не то, що я придумаю.
Ну, ладно, давайте 1450 і вже ми просто не будемо тратити час, ми тих 50 доларів ми просто викатаємо зараз хрен зна куди і у вас буде 50 здачі дати, що воно
А бензин там є?
Ну, десятка тут є.
1500.
До Боярки хватить свободу.
У тебе є 200 доларів десь? А дома?
Потратилося.
Ну, 2000 гривень може є, бо в нас гривнями нема.
А переформить тоді дивіться, через тиждень нормально буде?
Приїде через дію переформить.
Подзвонить можна.
Или сніметься з учетом, ну, знімається время займеться і все.
Ні, понятно. Та ні, через дію його перекину.
Так, а в чому зараз проблема?
Созвониться, да і все.
Бо їй довго об'яснять, людина вже 60 років. Або навіть в течение неділі.
Треба, щоб вони разом сіли, да, вечором, типа, і клацали, вона
Да. Або вечором там до вас, допустим, там в п'ятницю під'їхати на це ж саме місце, чи куди там скажуть.
Та зачем під'їжджати, якщо в телефоні можна це зробити?
Ну або просто що я їй по телефону дуже довго.
Чи візьміть довірку на тиждень, і він за тиждень переоформить.
Ну, так що ти доверху, потім теж неділю.
Так а нахрена це опять тратиться тут, ту довірку тратиться.
Буде кататися,
Так візьміть через 2-3 дня, давайте ми через 2-3 дня переоформимо. От в течение 2-3 днів зараз. А сьогодні вечором чи завтра вечором созвонимося і переоформимо.
це ви можете оставити тоді залог, ми машину поставимо, через 3 дня приїдете, переоформимо. Тому що зараз камер хватає.
Подивилися ми Мерсіка. На жаль, не сторгувалися майже нічого, 1450. Мерсик того стоїть, я думаю. Їдемо зараз оформляти, будемо надію на оператора, да, Тарас? Тобі понравився Мерс?
Да.
Понравився?
Дуже.
Ні, він такий ціленький, нормальний.
Ну да, прикольно.
Понизу пішов, але нормальний. Коротше, йдемо оформлятися.
Нахуй, я довольний, сука.
Ні, Мерс кайфовий.
Я ж на сьомому небі на щастя, блядь.
Ти довольний?
Спасибо тобі.
Тарас, це вже чужа машина. <laughs> Ми ще не переоформили. Вже саме головне музика. Да? Гнилий этот, пофіг. Музика. <laughs> Що музику включає. Я ж кажу, саме головне музика. Раз. Два слова.
Яке?
Ну, не знаю, якихось. Тобі нравиться?
Да, спасибо тобі.
Нравиться. Ти вже МРЕО, Тарас. На себе ставиш, да?
Да.
Та ти що? Тарас, Вова.
На. Ось, задовбали ви мене. Уже сидять. Тут їм папа бігає, оформляє машину. Коротше, на себе прийшлось поставити, бо тому що ці діти не приписані. Ніде. Тарас, вітаю тебе з покупкою.
Дякую.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, здоров'я.
Спасибо тобі. Дякую.
Заплатиш налог 10% від вартості 2000 доларів, це небагато.
Хорошо.
80 тисяч, 10%, може навіть і більше.
Та то що не скоро буде.
Не скоро буде? Я думаю, ти зараз я фотка в інтернет.
Ні.
Ні?
Ні,
<laughs> Все, їдемо додому. Ось така, Тарас, два слова.
що?
Скажи, тобі нравиться? Ти вже проїхався?
Да, дуже нравиться.
Пролетів. Отакий, коротше, мерседесик Тараса. Вітайте його, це вже лічна його машина, яка не буде в продажі.
Ні.
Він вже дивиться масло, як завжди. Дякуємо, дякуємо. Коротше, погляньте, що він собі купив. Тарас, точно він не в продажі?
Точно не продай.
<laughs> Коротше, отака получилась максимально коротка серія. Ви хотіли відосів побольше? Вот вам відосів побольше. Купили ми Тарасику за заслужену його роботу. Купили йому наперед такого Мерседеса. Ми не сумніваємося, що він його зробить. Він, якщо чесно, получає стільки, що ми йому з 1 вересня трішки їй навіть підняли зарплату. Він такого Мерседеса по факту може мені купляти кожного місяця. Но він туди-сюди, уі, уі, гульки, гульки.
Гульки, гульки, гульки. Молодо ще грає.
Молодий, дурний, і кожного місяця ти можеш таку купляти машину, ти її не купляєш. Коротше, ми йому купили її наперед.
Ну, завдяки тобі, то я купив.
Ми йому купили її наперед, я думаю, що він на малярці себе покаже і 100% ще буде, коротше, прикольно. Йому треба машина своя, бо тому що задовбався їздити на ЗІЛу чомусь.
Йому не устраює, йому підвізів. Коротше, отака коротка серія, отакий мерседес Тараса, поки не в продажі, можливо, там через півроку чи зимою буде продаватися. А так, якщо чесно, це він його знайшов, ціна ниже ринку, зазорчик є, роботи по маляки хватає, але він же маляр, то я думаю, що він його продасть ще з плюсом, покатається, зробить. І дійсно, якщо чесно, хороший апарат. Там своїх 200, наприклад, перекупом 200 своїх зазора точно мають, 1500 зараз. Даже сам хазяїн казав, що 1700 буквально пару днів тому йому давали, а він не віддав.
І він не віддав.
Да, а він ждав Тарас. Тарас його знайшов. Тарас, щоб ви розуміли, забронював його, да, як це було вчора?
Ну да, я йому позвонив, він каже, чисто по-чоловічески, каже, я людина слова, каже, я забронюю, не треба ніякого задатка.
Без задатків, без нічого, чоловік взяв, забронював. А ми кидаємо задатки, їдемо, розчаровуємося і нічого не куплюємо.
Ще
А Тарас от сказав, що я його заберу, значить я його заберу. Тарас теж чоловік слова. <laughs> Все, є такий мерс, коротше, додому. Далі у нас роботи просто валом. Побачимо. Все, виключаю.